Фармадол. Забудь про головний біль.
сімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот третій рік. День, який змінив історію. Саме цього зимового дня американські авіаконструктори брати Райт вперше підняли літак у небо. Той політ тривав якісь секунди, але відкрив людям новий світ. Світ, у якому вони можуть літати. Це стало благом і це стало прокляттям, адже новий транспорт почали задіювати і у війнах.
Нагадаю, що літаки винайшли на початку двадцятого сторіччя, і під час перших бойових дій їх використовували виключно для того, щоб моніторити, тобто спостерігати і вести розвідку з висоти пташиного лета над ворожими позиціями.
А вже під час Балканських війн тисяча дев'ятсот дванадцятого — тринадцятого років, а тоді і в Першій світовій війні, пілоти вперше почали скидати ручні гранати на позиції ворога.
Зрозуміло, що без прицільної влучності ніяких особливих ефектів не зазнавали ці, так би мовити, перші бомбардування, хоча психологічний ефект був надзвичайно сильний.
З'явилась нова небезпека, а отже про неї потрібно якось сповіщати. І для цього починають використовувати спеціальні сирени. Першу прапрасирену, точніше механізм, який ляже в її основу, винайшов шотландський фізик Джон Робісон. Через двадцять років цей винахід дещо вдосконалив вже француз Шарль Каньяр де Латур. Він і дав йому назву сирена на честь міфічних істот, що заворожували моряків своїм співом і заманювали на скелі. Цікаво, що спершу прилад використовували як музичний інструмент. Його ще не раз вдосконалюватимуть, перш ніж він почне сповіщати про небезпеку.
Якщо ми говоримо про систему безпеки, пов'язану з сиренами, які сигналізували про повітряну небезпеку, то тут слід зауважити, що вперше їх почали використовувати в Парижі ще у Першій світовій війні.
Щоправда, не всі країни вважали таке рішення правильним. Так у Лондоні казали, що таке попередження лише сіє паніку. Все змінилось під час Другої світової. Цього разу використовувалась набагато потужніша бойова авіація. Вона несла руйнування та смерті. Бомби падали в тому числі і на Лондон. І там зрозуміли, цього разу без сповіщень ніяк.
Сьогодні сирена повітряної тривоги продовжує змінюватися та вдосконалюватися. Зараз, до прикладу, багато людей мають персональні сирени просто у своїх мобільних телефонах.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.